Привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам свою посилочку з TEMU, яку я а, щойно отримала. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. На жаль, в мене немає ніяких кодів. Я взагалі навіть не знаю, як ними користуватися, я ніколи цього не робила. Я завжди ем, в пошуку шукаю речі, які мені необхідні, а потім вибираю, ну, моніторю продавців, тому що один той самий товар може у ем, продавців коштувати по-різному. Звичайно, вибираю там, де <clears throat> ціна мене влаштовує якнайбільше. Не завжди можна вгадати е, якість товару, та все ж таки, в основному мені е, подобається робити такі замовлення. Тим паче, якщо товар коштує до десяти євро і щось в ньому не подобається, то гроші можна завжди повернути. Ну, може, не на все, але все ж таки можна. Отже, що я замовила? Ось в такому пакетику прийшла мені піжама. Я дуже хотіла в тому році, саме перед новими святами, ось таку піжаму в червоному з чорним кольором, в клітинку. Це якось так от атмосферно, святково, так різдвяно. От, але я дуже пізно <laughs> про це подумала, тому коли я ходила по магазинам, я вже її не могла знайти. А на TEMU будь-коли, в будь-який момент можна знайти все, що необхідно. Так, щодо якості, ну, звичайно, я не очікувала, що це буде просто щось там неймовірно класне, але тим не менше, е- непогано. Я не знаю, що це за тканина, але це щось таке, що ну, еластичне, щось приємне. Ну, вона так не розтягує, ні, ну так тягнеться, ну, така форму тримає. От. Я, звичайно, хотіла б таку тепленьку і більш натуральну, але маємо, що маємо, те, що замовила. В цілому непогано. Значить, це сорочка з довгим рукавом, з такими застібками, розмір ікс ель, і, до речі, це справжній ікс ель, тому що минулого разу я не вгадала сарафаном, а це справжній ікс ель, вона на мене е, така свободна, ну те, що, в принципі, я хотіла, те, що вимагається від піжами. Бо я боялася, що це буде знову якась маломірка. Ні, все класно, по довжині, по ширині.
Ось довгі штани, що мене також здивувало, адже я, ну, та висока дівчина, <laughs> метр сімдесят шість, тому все класно, класно підійшло. Приємненько, класно, я, в принципі, задоволена, і ціна до дванадцяти євро в мене також влаштовує на, за цю піжаму. Так, наступне це ось такий органайзер для косметики. Ну, на фото він виглядав трошки іначе, а по суті це звичайний такий, саме такий дешевенький, пластиковий. От, ну, виглядав, звісно, бомбезно, просто там геть інше пластик, зовсім інше уявлення було, а це щось таке трошки хитке. Але, е, ну, що поробиш? Буду використовувати. Вона, е, ну, така, бачите, не широка, висока, в принципі, тут чотири відділення. Так, тут зверху є відділення. От, ну, все одно от, враження трошечки е, зіпсовані. Якщо з піжамою ще так, от, ну так, е, е, процентів сімдесят я задоволена, е, я згодна з тим, що я очікувала, то тут якось не то, трохи не то. Але, ну, це все ж таки не такі великі гроші, щоб зараз про це жалкувати, тим паче, що назад я нічого не поверну. Я б навіть такого варіанту за такі гроші не купила б в жодному магазині тут. Так, ну а далі цікавинки. Захотілося мені чогось такого косметичного спробувати, і ось я замовила популярні такі олівці для губ, які вже, мабуть, всі показали. Ось я собі придбала саме в такій коричневій гамі, коричнево-рожево-нюдові. Ідеально мені підходить під мої помади, під мої образи, ось особливо зараз на осінь, це просто супер. Дуже мені сподобалось, вони недорогі, стоять копійки, тут шість олівчиків, ось так виглядають, але все ж таки камера у мене трошечки змінює зображення, шкода, але повірте, вони дуже-дуже класні. У мене, мабуть, другий відтінок, от там є якісь найсвітліші, ці і геть темні. От у мене оце така золота середина. От, дуже раджу. М'якенькі, класні, сподобалося. Наступне, що я замовила, ось така марка китайська тіні. Які ж вони класні. Вони такі круті, дуже гарно виглядають.
Аж шкода їми користуватися. Але знову ж таки, от на відео я дивлюсь, вони начебто такі всі е, бежеві. Ні, тут рожеві відтіночки, коричневі, ну да, такі от бежеві є, але все ж таки трошки... Ой, камера б хотіла, щоб була краще. Дуже мені сподобалося ось ці два відтінка з блискітками, вони якісь кремові. От, вже трошечки змилося, давно наносила. Ну, дуже класно тримаються ці блискітки, вони нікуди не ем, тікають, <laughs> не злазять і так далі. Дуже гарно, дуже просто класно. Ну, ось е, також такий от рожевий. Неймовірний. От мені прям хочеться зробити макіяж. Ну, упаковочка така не дуже, мені здається, вона може швиденько зламатися, але я буду берегти. А як виглядають тіні, то просто класно. І можна зробити як, ну, звичайний такий нюдовий, простенький дневний макіяж, так і вечірній, якийсь яскравий, святковий. Наступний це також ось така от однушечка. Це так гарненько виглядає коробочка, сама упаковочка. Тож, ну, смішна ціна, щось там євро з чимось, ось такі зелені. Як гарно ж вони переливаються. Ну, знову, сводч зараз трошечки не так. Тут зараз він мені якось в грязь уходить. Але це дуже гарно. Це такий насичений зелений з багатьма-багатьма блискітками. А на фото то там взагалі просто бомба. Така просто краса неймовірна. Так, наступне це у нас хайлайтер ось такої марки. А, ось так виглядає упаковка. Дуже-дуже достойно. Знову ж таки, три десять грам, нуль два відтіночок. Три варіанти було. Я взяла найпопулярніший, і це такий персик, шампань, щось таке. Який він ніжний, який він делікатний, приємний, гарний. Ну, не, не передать. Я дуже задоволена. Ось, я думаю, дуже гарний можна зробити макіяж. І знову ж таки коштував копійки. Копійки. Так, і останнє, що було в замовленні, в такому пакетику, це вже були прикраси. Ось такі сережки, капля.
Також вони якось дуже популярні були, ці каплинки. Ось, а мені за... і дуже їх там багато. І от саме мені захотілося, щоб вони були з камінцями, щоб це дуже сяяло, переливалося. Ось так розкішно виглядало. Ось. Ну, начебто непогані. І також недорогі. Ось і все було замовлення. Зараз я хочу, просто вже <laughs> не маю терпіння, щоб зібрати свій б'юті-бокс. Якщо буде цікаво, то, звичайно, покажу вам таке відео, чим я наповнювала його, якою косметикою і так далі. Дякую за увагу, всім бажаю гарного, приємного, тихого, спокійного дня. Бережіть себе та своїх рідних і до наступної зустрічі!